Якраз твій Сергій дзвінок і перервав то, що я знімав. Тепер дивись, продовжу я тут камеру тобі покажу. От. Іде от полоски трекові. Раз місце, я думаю, помітно. Отут полоса одна. Накипу. Вона не сильно така. А от тут тепер місце, де хапає повітря, поступає. От, думаю, то помітно. Те от червоне таке. Де чистий метал, вон як блистить, і вже накипівши. Воно, здається, мізер, але вклин тобі ти бачив, як тобі вклинювало мотор. Ну і крильчатка тут буде царапатись. Далі, якщо крильчатка не буде прилягати, то і компенсат не буде воно нормально компресії мати. От таке то.